А тепер пару слів стосовно навчання військовослужбовців, які на хвилиночку вже четвертий рік у Збройних силах України. Не буду називати навчальний центр. Все це вже розповім після дембеля, якщо доживу. Але все, що вам треба знати. Тема занять – реби. Ребу нема. Тема занять – Б П Л А, дрони, мавіки F P V. Мавіків, дронів нема. Тема занять – кропива, топографія. Кропиви немає. Інструктори просто перелякані, затягнуті військовим дебілізмом. Е, Але треба віддати належне, самі інструктори розуміють, що сам процес навчання так не має відбуватись. І він не від них залежить. Але вони затягнуті військовим дебілізмом. Отже, у мене запитання, чому можуть, чому можуть навчити військовослужбовця, який вже не перший рік боронить Україну, в, тахти- в таких навчальних закладах?